Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні ми вирішили зробити етажерку, поличку з таких ящиків для всяких дрібниць, щоб вона була у нас під навісом на вулиці, щоб не бігати, не шукати, а все було під рукою. Ящики скріпляються за допомогою стяжок, звичайних пластикових стяжок. Ну і все, держиться, да?
Угу.
Отлично держиться все до І так до кучі всі чотири скріпляю. Така етажерка получилася. Що, Соня, тобі теж подобається? І мені подобається. Ти бачиш? З чорних ящиків геть не то, а з сиреневих гарненько вийшло. Таку етажерку можна поставити навіть десь в якісь кладовки, не обов'язково у гаражі. Ну, в общем, отака от вона вийшла. Зараз ми її будемо встановлювати на своє місце <laughs> проживання, там, де вона має бути постійно. Да, Соня? Да? Моська. Довольно. Сьогодні не жарко, хорошо.
Ось позатягували ми стяжками. Ну, капітально тут ось до стінки саморізами прикрутив. Що поки метається, ось обрізав ось. Все. Тепер акуратненько і дивіться, капітально держиться. Капітально. Так що можна десь на хоздворі зробити таку байду. Дуже удобно.